Готую учня до олімпіади з фізики. Значить, ось така задача. Алюмінієвий провідник діаметром два і п'ять міліметра покритий льодом. Загальний діаметр провідника і льоду три і п'ять міліметра. Температура провідника і льоду нуль градусів Цельсія. По провіднику пропускає струм п'ять ампер. За який час лід розтане? Густина е, льоду дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, густина... Е, ні, е, е, питома теплота плавлення льоду триста тридцять кілоджоулів на кілограм, питомий опір алюмінію нуль цілих нуль двадцять вісім на десять мінус шість Ом на метр. Е, Прошу звернути увагу, десять на мінус шість це для варіанту, якщо у нас діам... е, площа поперечного перерізу провідника становитиме один метр квадратний. Добре, пробуємо це все рішати. Значить, е, що у нас тут вийшло? Записали це все вдано. Е, Послідовність дій для даної задачі. Е, Послідовність дій для даної задачі. Перше, значить, е, пишемо, нехай довжина провідника становитиме один метр, для того, щоб було як це все рахувати. Далі, наступне. Е, Рахуємо радіус е, провідника, це буде діаметр поділений на два. І це буде е, радіус провідника один цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Рахуємо площу поперечного перерізу пі ар квадрат, е, три цілих чотирнадцять сотих на один цілих двадцять п'ять сотих до квадрату, це і буде чотири цілих дев'ять десятих міліметра квадратних. Далі з густини, ні, це не, е, з формули питомого опору е, знаходимо, виводимо формулу для опору. Опір дорівнює ро L на, поділено на S. Значить, е, питомий опір в даному випадку нуль цілих нуль двадцять вісім, тому що площа в нас в міліметрах квадратних, і то ми отримаємо нуль цілих нуль нуль п'ятдесят сім ома, е, провідни-, опір провідника. Далі напруга на провіднику дорівнює І Р дорівнює п'ять на нуль цілих нуль нуль п'ятдесят сім дорівнює нуль цілих нуль двісті вісімдесят п'ять вольта. Тепер е, потужність дорівнює, е, струм на напругу дорівнює у нас, ось, що це не забув, е, п'ять на нуль цілих нуль двісті вісімдесят п'ять, і то ми маємо потужність нуль цілих чотирнадцять двадцять п'ять ватта. Це потужність, яка виділиться на провіднику довжиною один метр. Ну, можна сказати, до половини ми вже дійшли. Далі, наступне. Нам треба підрахувати, скільки у нас буде маси льоду. Так? Для того знаходимо об'єм провідника, об'єм е, циліндра, це є L пі ар квадрат. Е, але ми маємо радіус перевести в метри, тому що густина льоду в нас в метрах кубічних. І то в нас виходить довжина один пі е, Радіус в метрах. І ми отримуємо площу, ми отримуємо об'єм провідника нуль кома нуль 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 сорок дев'ять метра кубічного. Потім ми отримуємо, рахуємо загальний об'єм так само е, циліндра провідника з льодом разом. Це буде нуль кома нуль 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 дев'яносто шість метра кубічного. Далі вираховуємо об'єм самого льоду, виходить нуль кома нуль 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 сорок дев'ять. Далі, відповідно, вже виходимо на фінішну пряму. Рахуємо масу льоду. Маса льоду – це об'ємна густина, це нуль кома нуль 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 сорок сім помножити на дев'ятсот, це виходить нуль кома нуль нуль чотири кілограми. Це нас, маса нашого льоду. Далі рахуємо кількість теплоти, скільки треба витратити Q, значить, масу на питому теплоту плавлення, значить нуль кома нуль нуль чотири множимо на триста тридцять тисяч, тому що триста тридцять кілоджоулів, пам'ятаємо, так, переводимо обов'язково в одиниці системи інтернаціональної. Е, отримуємо тисячу триста двадцять джоулів, нам потрібно затратити теплоти, і тепер е, час буде кількість теплоти поділена на потужність. Е, тисячу триста двадцять джоулів ділимо на нуль кома чотирнадцять двадцять п'ять кілограма, і ми отримуємо дев'ять тисяч двісті шістдесят три секунди. Е, ділимо на шістдесят, отримуємо сто п'ятдесят чотири хвилини, ділимо ще раз на шістдесят, отримуємо два п'ятдесят сім години. Ось така задача. Скільки тут у нас виходить дій? Е, ну, то не рахуємо. Раз, е, два, е, три, чотири, п'ять, шість, е, сім, вісім, дев'ять. І того задача на десять дій. Ваші враження, шановний олімпійцю.
Я не знаю. Це вішатись треба.
Дякуємо за увагу. Дякуємо організаторам за цю чудову, цікаву задачу.